У світі існують три речі, на які можна дивитися нескінченно. Як розвалюється міф про другу армію світу, як наші військові дурять клятого окупанта та як бавовнятко заходить в гості до наших сусідів. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чи дійсно Іран продав Росії стаю БПЛА власного виробництва, чи правда, що ці дві країни є братніми народами, дізнаємось про те, що ж там за безпілотники та скільки їх, а ще поговоримо про те, як наші захисники та захисниці виманюють крилаті ракети за допомогою дерева. З вами на зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте про вподобайку та коментар. І почнемо ми з новини про те, що за інформацією високопосадовців США та союзників, зо два тижні тому Іран відправив вантажними літаками до Росії свої новітні БПЛА. Незважаючи на те, що Іран начебто віддає перевагу дипломатичному врегулюванню конфлікту в Україні, все ж визнає, що вони почали технологічну співпрацю з Росією. За даними розвідки США, країна немитих купує у Тегерану три моделі БПЛА – Shahed сто двадцять дев'ять та сто дев'яносто один і Mohajer шість. Давайте розберемося, що це за дрони такі. Shahed сто двадцять дев'ять – найефективніший важкий ударний безпілотник Ірану, який може нести на собі до восьми керованих ракет Садід триста сорок п'ять з потужним сенсорним комплексом. І усе б нічого, якби тільки не той факт, що це в прямому сенсі вкрадений та розроблений на основі втраченого американського ем к'ю один Predator та ізраїльського ер ем ес чотириста п'ятдесят. Тобто методи присвоєння собі чужих здобутків у Москви та Тегерану однакові. Має довжину вісім метрів, розмах крил шістнадцять метрів і один чотирициліндровий двигун, завдяки якому може розвивати швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів за годину та нести чотириста кілограмів корисного навантаження та знаходитись в повітрі до двадцяти чотирьох годин. Shahed сто дев'яносто один – ще один власний безпілотний літальний апарат, який було розроблено на базі вкраденого американського розвідувального ер к'ю сто сімдесят Sentinel. Проте, на відміну від оригіналу, блискавку переробили так, щоб вона могла нести на собі дві високоточні протитанкові керовані ракети Садід один. Вміє розвивати крейсерську швидкість до трьохсот кілометрів за годину, має час роботи чотири з половиною години та максимальну дальність чотириста п'ятдесят кілометрів. Куц Mohajer шість – ще один іранський БПЛА, який в першу чергу є допоміжним для Shahed сто двадцять дев'ять та несе на собі засоби РЕБ або засоби мультиспектрального спостереження. Проте і його вміють модифікувати і для ударного варіанту з чотирма боєприпасами. Максимальна швидкість двісті кілометрів за годину, працює до дванадцяти годин та дальність польоту до двохсот кілометрів. Як на мене, то він аж занадто схожий на росіянський Форпост Р, який в свою чергу є ліцензованою локалізованою версією ізраїльського Searcher ем ка два. З усього вище сказаного хочу сказати, що ці дві країни не вміють робити нічого свого. Проте Іран хоч красти вміє непогано, а вторая армія міра усіляко приховує, що сама ні на що не здатна. Тепер поговоримо про те, а скільки ж їх могли передати. Іраном було законтрактовано виробництво сорока БПЛА Shahed сто двадцять дев'ять до дві тисячі двадцять четвертого року, які будуються зі швидкістю приблизно три на рік.
Shahed сто дев'яносто один станом на дві тисячі сімнадцятий рік було всього десять і планувалось закупити ще п'ятдесят до дві тисячі двадцять п'ятого року. Mohajer шість станом на червень дві тисячі двадцять другого року було побудовано близько ста вісімдесяти штук. Тож, скільки буде готовий продати Іран безпілотників Росії, питання, звичайно ж, але про сотні мова йти не може, адже Тегеран не буде віддавати більшу частину того, що має сам. Друге питання, яке особисто мене переслідує весь цей час, а наскільки вони ефективні? Так, їх використовують в Сирії та проти своїх же терористичних організацій, проте вони ніколи не використовували в серйозних умовах, особливо там, де є РЕБ. Але найголовніше, а на що вони взагалі здатні? Адже показувати гарну картинку вміють і росіяни, але потім виявляється, що то все тільки на картинці і залишається. Тегеран має таку ж проблему, адже на так званих демонстраціях цілі вибухають чомусь раніше, ніж туди прилітає боєприпас. Дивина та й годі. Іран знаходиться під санкціями вже приблизно сорок років. Останні десять років – це повне технологічне ембарго. І якщо зробити сам літак не так вже й складно, то інше сучасне обладнання вже так просто не зробити. Сучасне БПЛА – це засоби виявлення цілей, станції зв'язку, усілякі прилади нічного бачення, інфрачервоні камери і таке інше. Своїх супутникових систем у Ірану немає, камери вони також не роблять. В той же час на ввезення товарів подвійного призначення накладене ембарго, через що, до речі, США у вісімнадцятому році штрафували свою ж компанію «Флір», яка виробляє тепловізійні системи. Придбати в обхід санкцій щось десь та якось, звісно ж, можна, проте якої воно буде якості? Чи можна налагодити стабільний потік таких запчастин? Скоріше, ні, ніж так. Хіба що Росія може розказати, як в тіньову закуповувати усілякі речі. Головне, щоб Франція нарешті визначилася, на чиєму вона боці, бо там також дуже цікава історія взаємовідносин з Іраном. Для чого це Росії? Звісно ж, для так званого полювання на хаймарси. ППО не може нічого протиставити цій легендарній ер ес зе ве, тож російська пропаганда вигадує, що знищила вже їх чи не сотню на нашій землі, і це навіть не повна брехня. Проте є один нюанс. Сьогодні у The Washington Post вийшов матеріал, у якому розказано, як її ж такі хаймарси постійно нищать росіяни. Виявилось, що вони з дерева. Так, наші військові використовують моделі з дерева для притягування калібрів, адже коли ворожі БПЛА чи колаборанти бачать здалека ці ер ес зе ве, вони одразу ж перетворюються на ціль номер один. За декілька тижнів західний сусід витратив на такі приманки десять ракет «Калібр», кожна з яких коштує більше шести мільйонів доларів. Трохи раніше вже зазначалось, що калібрів залишилось вже близько тридцяти відсотків, тож кожен такий постріл дуже болючий для нашого ворога. А головне, він йде на дерево, а не на наші домівки. Саме тому їм і потрібні іранські БПЛА, щоб намагатися зменшити вартість таких пошуків. Саме з цієї причини ми чули так багато заяв Міністерства вбивств Росії про знищення хаймарсів. І в той же час чуємо заяви Пентагона про те, що жодна з систем не була пошкоджена. Тож тут російська звичка прикрашати бойові досягнення накладається ще й на роботу за приманками. Ну а сама ця тактика не є новою і застосовується ще з часів Другої світової війни.
Звісно ж, не можна недооцінювати ворогів, і мій трохи глузливий тон в жодному разі не спростовує загрози, що можуть нести ці нові закупівлі БПЛА Росією. Щоправда, під час перших випробувань росіян іранські безпілотники зазнали численних проблем, які ще виправляти і виправляти. Я впевнений, що наші неймовірні супергерої вже розробляють план, як боротись з такими літаючими скотиняками. Проте дуже важливо не забувати допомагати нашій армії і пам'ятати, що маленьких донатів просто не існує. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.